Всім привіт, мене звати Артем. Так, трішки запізнились ми з виходом цього ролика про поточні проєкти на краудфандингу. Але, якщо чесно, небагато і втратили, адже літо і поки таке собі затища. Проте ми не розслабляємось і продовжуємо дарувати вам насолоду від цікавих проєктів та настільних ігор. Як, наприклад, це робить магазин Lord of Boards, в якому у будь-який час ви зможете знайти купу цікавезних настілочок на будь-який смак, а з промокодом Beaver п'ятнадцять ще й знижечку отримати. Посилання буде в описі. А ми починаємо. Тож першою в нас буде гра Liars and Looters, яка об'єднує елементи торгівлі картами та обману. Створена студією Floating Forge. Це картковий патігейм, де гравці представляють різні племена, що шукають специфічні ресурси для перемоги. Основне завдання полягає у зборі шести ресурсів, зазначених на картах племені. Торгівля та омана є ключовими механіками, що дозволяють гравцям досягти своєї мети. В цілому кожного ходу ви повинні просто обмінюватися картами один з одним в надії зібрати потрібну комбінацію і виграти партію. Проте цікавинкою є карти подій, які можуть суттєво вплинути на хід гри, змушуючи гравців адаптувати свої стратегії на ходу. Далі в нас гра Sprocketforge, і цього разу вам належить стати майстром артефактів, що керує маназаводом, створюючи дивовижні артефакти для клієнтів. На початку гри ви вибираєте і налаштовуєте своє виробництво, встановлюючи магічні шестерні, які виробляють ману, основний ресурс гри. Кожен хід ви будете виконувати основні дії, такі як виробництво мани, планування замовлень або подання петицій до магічних домів. Взаємодія між гравцями також має ключове значення, адже гравці можуть надавати бонусні дії один одному, а також проводити обмін маною з сусідами. Шестерні відіграють також не менш важливу роль у стратегії гри, тому що ви будете покращувати їх, викладаючи різні плитки, що будуть давати більше ресурсів. Однак, якщо ви будете виробляти занадто багато мани, вона зменшить ваші переможні очки. А далі нам випадає шанс зануритись у підземелля завдяки грі Shuffle Dungeons, яка запрошує вас у небезпечний лабіринт, де гравці мають об'єднати зусилля, щоб перемогти босів і втекти з підземелля. Гра побудована як класичний Dungeon Crawler з акцентом на кооперативну гру, де кожен учасник керує героєм, бореться з монстрами, уникає пасток і використовує різноманітне спорядження для виживання. Гравці починають гру, створюючи маршрут через підземелля, будуючи нові кімнати з карт, які вони отримують протягом гри. Ці кімнати можуть містити пастки, монстрів або цінні предмети, які допоможуть гравцям на їхньому шляху.
Кожен хід гравці мають можливість рухатися, битися з монстрами або використовувати свої карти для будівництва нових кімнат. Ключовою механікою гри є можливість комбінувати і використовувати предмети та заклинання для посилення своїх героїв, що допомагає ефективніше протистояти загрозам підземелля. А самі бої тут проходять за допомогою кубиків з урахуванням усього спорядження та здібностей героїв. А далі в нас настільна гра, яка переносить нас у вир подій під час Демократичної національної конвенції в Чикаго тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Чикаго шістдесят вісім. У центрі уваги протистояння між протестувальниками та владою міста. Гравці можуть взяти на себе роль демонстрантів або влади і будуть вести боротьбу за контроль над містом та вплив на політичні рішення. Гра проходить у п'ять раундів, кожен з яких представляє півдня подій, включаючи демонстрації, вуличні театри, конфлікти з поліцією та спроби вплинути на громадську думку через медіа. Під час ходу гравці будуть обирати тактичні карти, що дозволяють їм виконувати різні дії від переміщення своїх підрозділів до організації протестів і залучення нових учасників. Головним у грі є саме контроль міських районів, за які ви і заробляєте переможні очки. І у той час, поки влада намагається використовувати поліцейські підрозділи та Національну гвардію для контролю ситуації, демонстранти застосовують агітаторів для організації акцій протесту і зростання нестабільності в місті. Той із вас, хто грав у битву катапульт та йому сподобалось, може звернути увагу на гру Jurassic Feud, де ви переноситесь у часи динозаврів, де два племені людей будуть намагатися знищити один одного і усі укріплення завдяки жбурлянню камінців один в одного за допомогою хвостів динозаврів. Веселий і простий геймплей, який буде заходити дітям. Крім того, тут на вибір є відразу дві коробочки з різними динозаврами та місцевістю. Food for Thought – це настільна гра, яка пропонує гравцям захоплюючий досвід управління ресурсами через призму харчування та здорового способу життя. Гра розроблена таким чином, щоб не лише розважати, але й надавати корисну інформацію про різні дієти та харчові вироби, які впливають на здоров'я. Гравці починають з вибору свого дієтичного плану, кожен з яких має свої унікальні вимоги та цілі. І тепер, завдяки виконанню дій, таких як похід в магазин, приготування рецептів або участь у фізичних активностях, користуючись наявним часом, необхідно зібрати необхідні інгредієнти та приготувати зазначені страви. Гра також включає різні модулі, які додають нові елементи, такі як ринок фермерів, де гравці можуть придбати свіжі продукти, або модуль із алергіями, що ускладнює вибір харчових продуктів. Що ж, Kickstarter наразі не дуже радує нас цікавими іграми, тож переходимо на GameFound, де оберти набирає The Cats of Mont Saint Michel – кооперативна настільна гра, яка переносить вас у середньовічний монастир на острові Мон-Сен-Мішель під час французької революції, де вам у ролі героїчних котів необхідно захистити монастир від нападів полчищ гризунів та інших небезпечних створінь.
Гра побудована як кампанія, що складається з серії взаємопов'язаних сценаріїв. Кожен сценарій розгортається на карті монастиря, де гравці повинні виконувати різноманітні завдання від знищення ворогів до розслідування та пошуку корисних предметів. А самі коти, звісно, мають унікальні здібності та навички і поступово покращують їх протягом кампанії. Звісно, що атмосферність і глибина тут полягає у доволі немаленькій книжці кампанії, яка й повинна розповісти вам повноцінну історію. Epos A Gentes Game – це гра про керування народом стародавнього Середземномор'я в намаганні привести його до процвітання та величі. Що цікаво, у грі представлені безліч різних сценаріїв, які охоплюють період майже тисячу п'ятсот років. Основна механіка гри зосереджена на управлінні ресурсами та розвитку народу. Тож під час партії гравці будують міста, розвивають торгівлю і досліджують нові території, забезпечуючи своєму народу стабільне зростання. Гра побудована таким чином, що кожен сценарій має свої унікальні правила та особливості. Наприклад, у деяких сценаріях основна увага приділяється розширенню кордонів та колонізації нових територій, тоді як в інших ключову роль відіграє торгівля або розвиток інфраструктури. Dungeon Twister до свого двадцятого ювілею також оновлюється і стає ну просто мега красивим. Нагадую, що у цій грі ви переноситесь у хитромудрий лабіринт, створений всемогутнім архімагом, і тут вам керуючи І тут вам, керуючи командами персонажів, що опинилися в цьому небезпечному підземеллі, доведеться боротися за виживання, долати пастки та перемагати суперників, щоб здобути свободу. Основна мета гри полягає в тому, щоб першим набрати п'ять переможних очок, які ви можете отримати, знищуючи персонажів противника або втікаючи з лабіринту. Звісно, що кожен персонаж у грі матиме свої унікальні здібності, а самі дії виконують за допомогою розіграшу карт. До речі, цікавинкою у грі є те, що ви можете повертати кімнати лабіринту, що кардинально змінює ігрове поле та відкриває нові можливості для маневру. А закінчити цю добірку хотілося б не зовсім настільною грою, але дуже красивим і цікавим проєктом під назвою The Last City Futuristic Marble Run. Так, це звичайна підставка, в якій котиться кулька. Але по-перше, ви самостійно всю цю красу будете збирати, а по-друге, ну це виглядає просто мега. Проте й цінник такий, що й тиск може від цього піднятися. Тож, ось таким він є початок серпня. Проте, я думаю, скоро цікавинок стане набагато більше, адже зазвичай всі активізуються, починаючи з осені. Тож, тримаємо кулачки і не розслабляємось. Та, звісно, ставимо вподобайки цьому ролику та поширюємо його своїм друзям. А якщо у вас ще немає увімкненого дзвіночка, то ви у небезпечному положенні, адже можете пропустити вихід нового ролику на каналі, тож виправляйтеся. Дякую вам за перегляд та особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!